Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру "За що діти люблять зиму?" А в цьому вам допоможуть загадки. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки, так. Порошить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Виводять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата, молодці. Ми спортсмени, і нас обох бачиш ти завжди удвох. По снігу ми швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, це лижі. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По сільських її боках їдуть дітки на ковзанах. Так, це ковзанка. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Так, це ковзанка, молодці.